Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас я вітаю сьогоднішнім святом, святом входа Господнього в Єрусалим. І оскільки ми прийшли з вербою, то іще вербною неділю цей день ми називаємо. Свято входа Господнього в Єрусалим. Це свято відноситься до числа дванадцяти найбільших свят Православної Церкви. Спершу нам може показатися, ну як, ну просто вхід. Але раз церква виділила цю подію, то церква хоче, щоб ми прониклися тим змістом, яка вона в собі вміщала. Тому що Господь входить в Єрусалим задля чого? Задля нашого спасіння. Щоб тут своїм стражданням загладити наш гріх, а потім в третій день воскреснути і таким чином воскресіння дарувати вже кожній віруючій людині. Як Господь сказав, що всякий, який буде вірувати, вже не помре, но буде мати життя вічне. Тому то і ми зустрічаємо Господа, який входить в Єрусалим з цією гілочкою верби, яка проснулася. Зимою вона була мертва, а тут прийшла весна, вона проснулася. Вона розквітла. І ця вербе, верба є от знаменом того, що і після смерті слідує воскресіння. Це знамення, знамення того, що Господь є переможець смерті. Як Він воскресив Лазаря на четвертий день, коли сестри навіть не пускали, щоб відкрили гробницю, тому що, каже, вже пахнеть. Це жарка країна Єрусалим. І тому то тіло швидко розпадається. Однак Господь воскресив Лазаря, і це було знамен, знаменням того, що і Господь має воскреснути. І це є знаменням того, що коли Господь вдруге прийде на землю вже судити, всі воскреснуть. І тому то от верба свідчить про то загальне воскресіння. Господь іще накануні, як ви чули сьогоднішній Євангелії, був в домі Марфі і Марії, вони влаштували для нього трапезу. Марфа служила, Марія взяла дорогоцінне масло, благоуханне, і помазала його ноги, і своїм волоссям витерла його, таким чином проявляючи любов. І от ми бачимо навіть цю подію, але по-різному її сприймають. Інші апостоли мовчать, очевидно, радіють, бачачи ту любов до Господа, до свого Господа.
А Іуда заздрить за своєї жадності, що можна було продати і гроші положити в карнавку, яку він носив. Тобто, бачимо, є гріх людський, цей гріх уже робить людиною далекою від Бога, він заздрить, він злиться. Злиться тому, що людина проявляє любов до Бога. Чому він злиться? Тому що гріх опанував його душою. Даже просто бачить любов до Бога, і, і він ходив за Христом, бачив Його любов до себе, до інших людей. То він тільки радіти, а людина не радіє. По заздрості, яка робить людину озлобною. Тому то ми повинні дивитися на свою душу, щоб там не було гріха. Тому що якщо ми станемо рабом гріха, то і ми можемо пропасти, можемо озлобитись, можемо позаздрити і відпасти від Бога. Але сам Господь говорить, що ця Марія приготувала мене на погребіння, помазавши святим маслом. Господь знав, що має бути. Тому що Він знав людські серця і бачив, наскільки злоба панувала людьми. Так що от Господь воскресив Лазаря, а фарисеї вирішили не тільки Христа вбити, но і Лазаря вбити. Щоб не було цього чуда Божого, щоб люди не згадували Христа, не йшли за ним. Ось яка злоба. І от Господь знає людські серця. <clears throat> Він знає, що це вже останні його дні накануні страждання. Господь знає, а інші того не розуміють. Не розуміють того апостоли, яким він сказав, що ми йдемо в Єрусалим, і мені належить пострадати. Але в третій день я воскресну. Вони це почули, але після чого що вони сказали? Яков з Іоанном прийшли і каже так: коли царство буде твоє, то дозволь, щоб ми справа і зліва стали від тебе. Сіли від тебе. Почувши ці слова, вони не усвідомлюють, яка біда, яке страждання іде, і самі вони будуть устрашені, розгублені. І оставлять Христа. Вони знаходилися в полоні того іудейського уявлення, що Месія, який має прийти і має влаштувати земне царство, де він буде цар, і його народ буде царювати над іншими. Тому то вони, почувши, Господь сказав, що мені належить пострадати. Почувши, вони не почули. Вони все думають, ну, ну щось там буде, але він обов'язково воцариться, він же Господь Бог, він всемогутній, які чудеса він звершував. Вони не розуміють.
Тільки після Воскресіння Господь відкриє розум у апостолів, вони зрозуміють Святе Письмо і зрозуміють, що так належало Богу пострадати і третій день воскреснути. То таке спасіння було указано через святих пророків. А тоді вони, почувши, не чули, не розуміли, жили своїм життям, своїм уявленням. І Господь, який підходив до Єрусалима, Він почав плакати. Не за себе, а за людей. От хто їздив на Святу Землю, то їм там показують на Єлеонській горі, як спускається з монастиря, що камінь, де Господь стояв і плакав. Чому він плакав? За людей плакав. Тому що Єрусалим, Єрусалим, ти не зрозумів свого відвідування, тобто коли Господь тебе відвідав, ти не зрозумів свого спасіння. В чому твоє спасіння? Я, як той птах, хотів зібрати вас під свої крила, щоб втішити, зігріти, спасти, обагатити тут, зробити щасливим. Навіть на землі. Якби ти зрозумів мене, якби ти зрозумів, хто до тебе прийшов і як себе треба вести, і в чому твоє спасіння, якби ти зрозумів. А Господь плакав, тому що, не дивлячись на три з половиною роки тої проповіді, яку він звершив, яку звершили його учні, які він посилав в кожне місто, чому народ Ізраїля потім буде іудейський наказаний страшно іудейською війною. Тому що всі чули проповідь. Проповідь Христова про Євангеліє приблизилось Царство Небесне. Війдіть в нього, тільки через покаяння. І Господь бачить, що люди не прийняли того, що як вони були підкорені гріху і рабами гріха, такими осталися. І будучи рабами гріха, вони в своїй сліпоті не розуміли свого спасіння, і Господь знав за те, що вони по своїм гріхах вчинять над ним. Не то, що Господь озлобиться і страшно їх накаже. Вони самі себе накажуть. Господь знав, яка біда йде на них. Господь сказав, що коли інший прийде, ви його приймете. Господь входив в Єрусалим, сказав своїм учням, що вони привели віслючка, на якому ніхто не сидів, з його матері.
І він сів, і це образ був того смиріння. Він входив як цар, і його зустрічав весь народ як царя. Тому постеляв одяг, пальмові гілочки тримали. Він входить як цар. А якби ці люди покорились йому як царю, царю слави, володарю життя і смерті, той, який може ввести в Царство Небесне, який може відновити Царство земне. Якби йому покорилися. Але люди кричали: «Осанна сину Давіду, цар Ізраїля». А що означає цар Ізраїля? Тут був законний цар Ірод, син того великого Ірода, який дітей віфлеємських побив. А вони Христа називають царем. А чому вони називають царем? Чи побачили в ньому вони царя слава, Сина Божого? Ні. Як я сказав, і апостоли до кінця не розуміли того служіння, яке звершив Господь. Апостоли не зрозуміли, а народ тим більше. Народ єврейський, який жив п'ятсот років під владою інших народів. Вавилон, Персія, греки, Олександр Македонський. Потім Римська імперія, п'ятсот років вони, народ вибраний, єдиний народ, якого Господь вибрав, який знає єдиного Бога, і вони живуть в рабстві під кимось, під язичником, яке приниження для них. Вони жили тільки одним, коли ми звільнимося від цієї влади язичників. І коли вони побачили Христа, який звершив чудеса, який воскресив і Лазаря, а по закону Мойсея на Пасху всі євреї повинні зібратися в Єрусалим, і тоді збиралися більше мільйона, до двох мільйонів. І коли Господь за неділю до Пасхи єврейської, а треба ж було розміститися, щоб принести жертви, очиститися, вже зібралися, розумієте, коли Господь воскресив Лазаря близь Єрусалима, то ця звістка розійшлася по всім, і народ подумав, ну от новий Мойсей, він такі чудеса звершив, як Мойсей, тому то завдяки чим чудесам? Під керівництвом цього царя, то, звичайно, ми скинемо римлян. І тому, коли вони кричали, цар Ізраїлеві, вони йому проголошували царем, ти наш цар, веди на війну. Але на війну яку? Зброя підняти повстання, бунт проти римлян.
Вони цього, ось цього хотіли від Христа. А то, що Господь три роки проповідував, що це по вашим гріхам ви знаходитесь в рабстві. Тому то покайтеся, виправтесь, і Господь дарує вам свободу, просто зверху дарує свободу. З неба просто так. Як Єрихон колись впав, обійшли сім раз, хопа, стіни впали. Тільки станьте вірними Богу, станьте свої, своїми Богу через покаяння. А народ цього не розумів. А народ хотів тільки воєначальника для війни земної. Господь призвав людей до духовної досконалості, перемогти свій внутрішній гріх, тоді Бог дасть свободу. А люди цього не розуміли. І тому тут ці люди, які хотіли від Христа війни і проголошили його царем для війни, коли Христос відмовився від цієї війни, тому що Він призвав до духовної війни. Народ, який в захваті зустрічав так Христа і постеляв свій одяг, він розочарувався, і цей же народ щиро буде кричати: розіпни, розіпни його, тому що хотіли вони, повторюю, війни із земної влади, яка здобувається просто зброєю. Тому то Господь входив в Єрусалим і плакав. Але Він входить свідомо, йдучи на жертву, що не дивлячись, що цей народ, він знав, де кричати розіпни, цей народ, який підкорений гріхам, який не здатний уявити покаяння. Але Бог, який є сама любов, задля цих людей грішних, Господь віддає своє життя і йде для того, щоб віддати своє життя, і там на хресті буде молити за цей народ, Господи, прости, тому що вони не відали, що вони сотворили. Потім, коли Дух Святий зійде, апостол Петро вийде на проповідь, то він скаже, да, так належало пострадати, але покайтеся і всі приймете Духа Святого. Це ми говоримо про єврейський народ, що вони не зрозуміли, як Господь їх відвідав. Вони не розуміли, що треба для їхнього спасіння, для їхньої свободи. Потім вони оберуть іншого Месію, в шістдесят дев'ятому році підніме війну. І один мільйон євреїв в Єрусалимі буде оточений від голоду і війни загине. Але навіть та страшна іудейська війна шістдесят дев'ятого сімдесятого року не приведе їх в покаяння. В сто тридцятому році піднімуть нову війну. Після цього отримають ще страшну поразку, і Рим заборонить, щоб ні один єврей в Палестині не жив, не будуть розсіяні по всьому світу.
Нічого не зрозуміли. Хоча і книги читали, і кожну суботу в синагогу ходили для того, щоб читати Святе Письмо. І читали закон Мойсея, де було сказано, що якщо ви будете виконувати, Богом сказано, як благословіння, що будете виконувати мій закон, то старий врожай будете викидати, новий дозріє. І ніхто вам нічого не заподіє, ні звірі, ні люди. Але якщо ви будете порушувати, то будете голодати. Якщо далі не покаєтесь, то звірі будуть нападати на вас. Якщо далі не покаєтесь, прийдуть вороги вас знищать. Якщо й туди, тоді не розкаєтесь, будете розсіяні по всьому світі, що будете боятися своєї тіні. От все було сказано. Але народ вибрав страшну долю. Чому? Тому що не були рабами Божими. Ставши рабом Божим, це значить, ти покорився Богу. Як я казав, на свято Благовіщення Пресвятої Богородиці, Матір Бога сказала: «Се раба Господня, да буде мені по слову Твоєму». І Господь вселився її утробу. Так і ми, покоряючись Богу, сповнивши Духа Святого, тому що творимо Його волю, стаємо Його дітьми, Його людьми, тоді Господь своїх дітей береже і все подає. А той, хто б'є себе в груди, каже, що він вільний, може виявити, що він є раб гріха, який приведе його до погибелі. Тому це, це свято заставляє нас з вами задуматись над своїм життям і заглибитись в свою душу. Ми з гілочкою прийшли для чого? Що Господь переміг всякий гріх, всяку неправду. Він переміг смерть, він переміг дьявола на Голгофі. І це ми з гілочкою прийшли не тільки засвідчити перемогу Христову, а ми свідчимо, що перемога Христова – це є наша перемога, тому що ми йдемо за Христом. От повинні за ним йти. Смиренно покораючись волі Божій. Якщо є біда, війна, якщо є нападки на церкву, як зараз, значить ми повинні принести покаяння. Перш за все, заглибити в себе, не допустити, щоб, щоб в нас була яка-небудь ненависть. Злоба, роздратованість, прокляття і так далі. Ні. Христос смиренно входив в Єрусалим, знав, що він йде на Голгофу, але знав задля чого? Задля спасіння людей, людей, тому що це його любов заставляла так чинити. Так і ми, раз ми Божі, діти Божі, раз ми християни, Його діти, раз ми хрещені отримали Духа Святого від Бога любові, значить ми теж повинні переносити смиренно всяку неправду, яка є і навколо нас. Смиримося, як сказано в Євангелії, Господь і вознесе.
а гордих принизить. Тому то в цей непростий час будемо приносити покаяння, несучи свідоцтво знамена перемоги Христової цю вербичку, скажемо. Як Господь воскрес, так і Господь і воскресить нашу церкву в свій час, якщо достойно пройдемо через свою Голгофу. Господь воскресить і нас, коли вдруге прийде. Для того своїм вірним дати нагороду і вести в Царство Небесне. А хто був невірний, невіруючий, то, як сказано в Євангелії, вже був вже засуджений, тому що був невіруючий. Тому то я бажаю, щоб ми, несучи це знамено перемоги Божої, гілочки верби, дійсно були переможцями. Перш за все над самим собою, своїми слабкостями, своїми гріхами, над спокусами цього світа і над неправдою цього світу. Щоб дійсно ми со Христом і Його церквою були переможцями. Спасі Господь, з праздником. Ну, а